Ви слухаєте українську програму з Ватикану. Бажати і старатися, щоб Ісус був пізнаний і люблений всіма, і тому часто говори присутнім про Його любов, все робити лише для слави Божої і перед кожним ділом повторювати: Господи, нехай це буде для Тебе, нехай втім сповниться Твоя воля і Твоє уподобання. Ці слова стали життєвим кредом блаженної Йосафати Гордашевської, співзасновниці згромадження сестер-служебниць Непорочної Діви Марії. Святий Іван Павло II у 2001 році проголосив її блаженною під час історичного візиту в Україну. 27 вересня 2025 року постановою Синоду єпископів УГКЦ вона стала проголошеною покровителькою катехитів Української греко-католицької церкви. З цієї нагоди пропонуємо вам, дорогі радіослухачі, послухати катехизу про блаженну Йосафату, текст якої підготувала сестра Луїза Цюпа, директорка катехитичного відділу Апостольського екзархату в Італії. Блаженна сестра Йосафата Михайлина Гордашевська народилася у Львові 20 листопада 1869 року. Зростала, навчалася і виховувалася у багатодітній сім'ї, незаможній на матеріальні блага, але дуже багатій на духовні і патріотичні цінності. Християнські цінності були глибоко вкорінені і дали свої плоди. Михайлина Гордашевська провадила глибоке релігійне життя, плекала християнські чесноти. Очевидці залишили про неї чудові спомини. Дівчинка була скромною і побожною, любленою вдома і в школі. Вона любила бавитися зі своєю сестричкою Анною. Михайлина була товариською, відкритою до інших, мала позитивний вплив на товаришок, уміла давати іншим добрі поради, спрямовувати до добра. Любила чистоту і порядок, була працьовитою, розумною, розсудливою та побожною. У 1892 році Михайлина, як Марія з Назарету, каже так на Божий поклик, щоб стати першою сестрою згромадження, аналогів якому в Україні ще не було. Співзасновники цього згромадження отець Єремія Ломницький, чину святого Василія Великого та всечесний отець Кирило Селецький обдумують, моляться, радяться, як допомогти своєму народові, як піднести його морально і духовно, бо всюди бачили велику темноту, занедбання, неморальність та забобонність наших людей. Саме отець Єремія Ломницький пропонує Михайлині стати першою сестрою в новому, ще тоді навіть не заснованому згромадженні. Господь у своїй любові передбачив від віків особу, яка плекала в серці бажання повністю посвятитися служінню Богові. Згода Михайлини спричинитися разом зі згаданими священиками до цієї важливої справи є плодом молитви і глибокого відчуття потреби свого народу. Як свідчить вона сама у своїх спогадах, завагалася на хвилю, бо не бачила нічого певного перед собою, але розваживши потребу бідного свого народу, уважаючи, що така Божа воля, постановила піти за голосом Божим і віддалася з готовністю і пожертвуванням на все. Була свідомою, що буде нелегко, зрештою її духовний провідник не приховував труднощів, які будуть на цьому шляху. Цей відповідальний вибір прийнятий у молитві з сильною вірою та довір'ям до Божої благодаті. Коли церква проголошує блаженну Йосафату, хтось може поставити питання, чому саме вона? Але саме сестра Йосафата Гордашевська прийняла місію виховувати серце народу для Бога, церкви і народу, який вона так любила і так переживала за його долю. Від самих початків вона намагалася на славу Божу з вірою і любов'ю покласти сильні основи християнського навчання і виховання, пояснюючи та втілюючи їх в дієвий спосіб. Їх можемо окреслити як 5 основних принципів та завдань, дуже важливих та завжди актуальних в катехитичному служінні. Треба починати з кореня, з доброго виховання молоді. Треба, щоб змалечку дитина навчалася пізнавати і любити Бога, добре молитися, любити ближнього, добре мислити, добро чинити і боятися гріха. Для втілення цих засад блаженна Йосафата черпала натхнення і силу в глибокій єдності з Богом, неустанній молитві, щоденних роздумах над Божим Словом, частому прийнятті Пресвятої Євхаристії та щирій дитинній любові і довірі до Пресвятої Богородиці. Сестра Йосафата прагнула донести правду та пізнання Бога до всіх людей, допомогти їм усвідомити, що Бог безмежно любить кожну людину, тому спішила служити там, де був її народ, посвячуючись християнському вихованню дітей, молоді та дорослих, сповняла своє служіння з любов'ю і в тому дусі виховувала своїх співсестер. Її постійне прагнення бути живим світлом, а ним можна стати, тільки маючи глибоке переконання, що він любить нас відвічною любов'ю. Її діяльна турбота, щоби всі люди були цього свідомі. Тож спрямовувала свої зусилля, вдивляючись пильно у нього, щоб передати і свідчити цю правду, бажати і старатися, щоб Ісус був пізнаний і люблений всіма, і тому часто з присутніми говорити про Його любов. Метою її всебічного служіння було відкрити та вказати шлях до Бога, з'єднатися з Ісусом Христом, а це і є головне завдання кожного християнина.
Багатогранне служіння і духовні цінності цієї сповненої євангельським духом жінки, вмілої провідниці, духовної матері, творчого педагога, знаменитого організатора і є конкретним прикладом для кожного християнина, якому церква доручає цю важливу місію свідчити Бога у світі. Маючи такий світлий життєвий приклад, кожен християнин може краще пізнавати люблячого Бога та черпати силу до духовного життя. Отож, споглядаючи, як блаженна Йосафата здійснювала своє покликання і місію, ми покликані вивчати її життя, просити її щедрого заступництва перед Богом, щоб наслідувати її дієву любов до Бога і ближнього та великодушно, святістю, радістю і творчістю виконувати наше післаництво там, куди Господь через Святу Церкву нас посилає. Святий Іван Павло II проголосив сестру Йосафату блаженною, представивши її суспільству як взірець людини, котра повністю віддала себе на служіння Богові, церкві та українському народові. Він сказав тоді: кожному доручено йти за Христом із щоденною вірною самовідданістю, як це робила блаженна Йосафата. Вона, посвячуючись дітям, хворим, убогим, неписьменним та знедоленим у часто важких, непозбавлених страждань ситуаціях, у надзвичайний спосіб зуміла втілити Євангеліє у своє щоденне життя. Блаженна Йосафата була людиною свого часу і вміло відчитувала потреби і виклики. Цей приклад жінки всіх часів промовляє до кожного християнина сьогодні, дає відвагу і радість благовісникам доброї новини та провадить до Ісуса Христа тих, кого їм поручає церква. Нехай же її святість буде прагненням усіх вас.
Радуйся, бо красою Господньою красуєшся.
Ви слухали українську програму з Ватикану. Слава Ісусу Христу! Лаудетур Єсус Христос!